Привіт, друзі! Сьогодні будемо розмовляти про A T п'ятнадцять. Це дуже цікава ПТ-САУ восьмого рівня Британії на шляху до Бабахі, до Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. І в першу чергу вона цікава своєю шкодою на хвилину, яка становить майже чотири тисячі одиниць. А як реалізував потенціал цієї гармати герой цього відео, давайте дивитися і розбиратися. Погнали у гру! Друзі, як завжди, перед тим як записувати відео, я зіграв на A T п'ятнадцять кілька боїв, саме для того, щоб зрозуміти, чи можна реалізувати потенціал цієї гармати в рандомі і взагалі на що спроможна ця ПТ-САУ. Але для того, щоб комфортно грати на цій машині, потрібно виставити амуніцію, боєкомплект, спорядження та обладнання, про що ми поговоримо обов'язково в кінці цього відео. Знову ж таки, друзі, карта Порт. І дивіться, що відбувається у нас. В команді противників маємо два важких танки, три середніх і дві ПТ-САУ. В команді союзника теж два важких танки, три середніх і дві ПТ-САУ. І як в минулому бою на В К сімдесят два нуль один у нас два гравця вирішили, що потрібно їхати грати в місто. Друзі, не грайте в місто. Тут дивно відбувається, що наш герой вирішує, що потрібно поїхати вниз. Достатньо цікаво він подумав, що потрібно грати саме перекатку С Т. Ну, звісно, начебто за логікою речей вони мають перекатуватися за річку, але бачимо, що наш С Т вже підсвічує важкого танка в місті саме. Ну, тут залишається у нас п'ять танків, два танки команди союзників знаходяться в місті. І що тут ми бачимо? Бачимо, що тут є Басиліск. Давайте подивимося, що робить наш герой. Він трошечки назад тут здає, тому що він зрозумів, що внизу робити йому нема чого, тому що якщо буде грати, буде отримувати в бортіну. Але другий тяж засвічується на лівому фланзі, тобто в місті. Ну і там, я так розумію, вже розбирання наших танків іде повним ходом. Що я хочу вам сказати, друзі? На цій карті спокон віків, як вона тільки з'явилася, і вона з'явилася ще до того, як я прийшов грати в цю гру, ця карта грається постійно так. Тобто С Т їдуть за річку, важкі танки, супорт лівіше від річки, але чомусь, навіть враховуючи те, що база знаходиться в місті, ніхто не грає місто. Ніхто. Дуже-дуже рідкі винятки, рідкі винятки бувають, коли грають саме місто. Що у нас тут від... Ну, наприклад, якщо ми беремо турнір, то в турнірі на перевазі дійсно краще грати місто, тому що, захопивши дві точки, в тебе буде, звісно, перевага. Що відбувається у нас тут? У нас мінус один танк в команді противників і мінус три танки в команді союзників. Наш герой фуловий. тисяча чотириста п'ятдесят хітпоінтів має. Боєкомплект достатньо у нього цікавий. У нього а, мало, я б сказав би, підкаліберів, сім штук всього. Ну, десять фугасів, фугаси таке собі, вони тут, можна сказати, що не потрібні. Що відбувається у нас далі? Якось зайняла команда противника місто, і в місті вони, в принципі, якось там розсосались і зникли. Незрозуміло чому. Т сорок три тут стоїть, нічого не робить. Наш герой, подивіться, він не хоче виїжджати з... через кущі. В принципі, в цій ПТСАУ можна зробити так, щоб маскування було шістдесят одиниць. І це достатньо непоганий показник. В русі сорок п'ять. От тут і сорок третій з'явився. З'явився. Приїхав до нього наш герой, ставить на каточок. Друзі, будьте уважні, ставить на каточок і не хоче спускати його з каточка. Просто файне КД в три цілих одну десяту. Вкатив саме тоді, коли був адреналін. Вкатив, протиснув адреналінчик, забрав, красавчик. Вирішує, що потрібно тут далі грати, але бачив, що тут хтось десь був. Ну, проїжджав десь танк, був силует там і так далі. А тут Бізон Т Ц сорок п'ять. Бізон Т Ц сорок п'ять, дивіться, що відбувається. Оп. Знову ж таки, дивіться, дуже цікаво, що гравець грає саме через каток. Це просто круто, це максимально круто. Так треба грати, тому що ви вибиваєте ремки, ремонтуватись нічим. І на такому Д П М, на такому К Д три цілих сім десятих ви просто не дасте, навіть без адреналіну, не даєте змоги йому з'їхати. Ви поставили дві ремки, вибили і все. Готовий. три тисячі сімсот дев'яносто п'ять шкоди вже зробив наш герой. Що відбувається? три-чотири залишається вже в команді противників є перевага вже в два танки, тому що роз'їхались. Один грає тут, інший тут, ну і наш герой взагалі в третьому місці. Проте, що тут можна зробити, друзі? Я розумію, що це у нас рубрика, яка називається «Батя, я стараюсь». До речі, чомусь мені останнім часом вже не подобається ця назва, і я хочу її змінити на якусь іншу, треба подумати, як називається. А, то хотілося б, щоб ви написали в коментарях, як назвати таку рубрику замість «Батя, я стараюсь». Дуже цікаво, тому що, наприклад, в цьому бою, ну, ми проаналізуємо, що тут відбувається. Приїжджає сюди Супер Хелкат.
І от вони вирішують разом з С С п'ятдесят два, що потрібно пушити нашого героя з двох сторін. І вони роблять правильно. А наш герой що робить? Здає назад. Чому він здає назад? Тому що йому було б добре, якщо б противники стояли на одній лінії, щоб ніхто не заїхав в корму. Ну, проте тут так не вийде, звісно. Звісно, С С п'ятдесят два заїжджає в корму зараз, але простіше не розвертатися, простіше їхати вперед і забирати Супер Хелката, що робить наш герой. Тобто все круто, все правильно. Що там відбувається з С С? Опа, ми тут доїжджаємо, відпускаємо керування, довертаємо і починаємо розбирати С С п'ятдесят два ліс. Ну, можна було б тут трошечки його підперти, і можна було е, дати і фугасом, тобто не фугасом, а тараном можна було б дати, і не було б оцієї ситуації, яка зараз. Тут він вже кормою танкує, не кормою, кутом. І дивіться, що відбувається тут. Тут е, дуже така цікава ситуація, С С п'ятдесят два підпер, ну, тобто став в бортіну і хотів переїхати, але нічого в нього не вдалося. І тут наш герой його зазим-, зажимає і забирає. Залишається Ісу сто тридцять. Ісу сто тридцять, але, друзі, подивіться, що з таймером. На таймері не вистачає взагалі часу. Де шукати Ісу сто тридцять? На базі його нема, нуль фрагів у Ісу сто тридцять. Це означає, що, скоріш за все, Ісу сто тридцять у нас АФК. В такому випадку я навіть не знаю, що можна сказати про нашого героя. Він відіграв, друзі, come on, шість тисяч шкоди. шість тисяч шкоди, де середня шкода двісті двадцять п'ять одиниць. Як він ще міг краще тут зіграти, проте це рейтингові бої, і, звісно, він тут отримує плюс сорок сім до рейтингу очок. Давайте ще раз на результат цей подивимося. Е, три тисячі це золота ліга, сорок сім плюс, п'ять тисяч дев'ятсот одинадцять шкоди, знищено п'ять фрагів. Тобто була б медалька пула, якщо б забрав би ще Ісу, але ж, е, ну, не вміє літати і не доїхав би, не знайшов. Десь на базі на ріспі стояв. Ісу сто тридцять, медалька Редлі Вотерса, майстра. Звісно, що стальна стіна, тому що дуже багато непробиттів було. Ну і звісно, що це медалька майстра. За такий бій наш герой отримав аж цілих всього-навсього сто п'ятдесят тисяч, це взагалі небагато. І ось така нічия. Проаналізуємо, давайте команди, подивимося. Я думаю, що нічого для себе ви тут дивного не знайдете, проте давайте подивимося на ці команди. Ісу сто тридцять, команда противника, звісно, нічого не зробив, був АФКшник сорок п'ять сімдесят шість, двадцять тисяч.
Він нормальний хлопець, нічого не сталося, скоріш за все, в нього пропало світло, відрубили інтернет, хоча він його п'ять хвилин до бою як проплатив. Ну, просто так склалися обставини. двадцять з половиною тисяч боїв, сорок п'ять відсотків, середня шкода дев'ятсот, Т сорок три. Т сорок три був в місті, пам'ятаємо, да? сорок шість шістдесят чотири, три з половиною тисячі боїв, середня шкода п'ятсот сорок п'ять. Василіск, той, що був у нас за річкою, один єдиний із команди противників поїхав, в принципі, в правильному напрямку. Проте, друзі, якщо ви бачите, що ваша команда не їде в правильному напрямку, в одного не треба туди їхати. Можна поїхати на ту сторону, там, наприклад, до місточка, підсвітити, якщо ви бачите, що є переважаючі сили противника, просто уїхати назад в місто, там, де знаходяться ваші сили. Має три тисячі чотириста боїв, п'ятдесят відсотків перемог. Бізон Т Ц сорок п'ять. Не зміг з катка злізти, пам'ятаємо. Майже сорок дві тисячі, майже сорок два відсотки перемог, п'ять п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ц С п'ятдесят два ліс, сорок відсотків, шістдесят вісімсот. Ну, за шістдесят тисяч боїв середня шкода п'ятсот сорок дев'ять, це якось для мене дивно, і я б сказав би, що за шістдесят тисяч боїв можна було навчитися закручувати П Т САУ. Супер Хелкат п'ятдесят п'ятдесят три, чотири тисячі боїв. Т п'ятдесят чотири Е два Акула п'ятдесят один двадцять чотири, тисяча двісті боїв. Дісталися ми до союзників. Су сто п'ятдесят два. Нічого не зробив, п'ятдесят два двадцять дев'ять. Е, так. Прожетто сорок шість, сорок вісім дев'яносто вісім, тисяча двісті боїв, Т сорок три. Має у нас п'ятдесят п'ятдесят дев'ять відсотків, триста шістдесят боїв взагалі. В З сорок чотири один, п'ятдесят два сорок шість, двісті двадцять боїв. Взагалі, ну, тільки починають грати. Тигр перший сорок п'ять шістдесят три, шість тисяч двісті шістдесят боїв. Так, Лорейн сорок тонн, сорок шість шістдесят сім на одинадцять тисяч боїв. І наш герой Сільвер один, ю а еф о і, тринадцять сімсот боїв зіграних, сорок п'ять двадцять перемог, друзі. І тисяча сімдесят сім шкоди середня. Ось такий аккаунт. Друзі, навіть так може бути. І видно, коли людина старається, це видно. Отже, друзі, так як я вам і обіцяв, давайте перейдемо зараз до спорядження, до амуніції, пройдемось по цій П Т САУ і поставимо все правильно, для того, щоб нам було комфортно грати на проходженні до дев'ятого рівня, а потім вже і відкрити нашу улюблену і всіма бажаючими бабаху. Отже, друзі, по спорядженню. Спорядження ми виставимо стандартно. Це два ремкомплекти, універсальний і звичайний, плюс адреналін. Це достатньо важливо, поговоримо про це ще пізніше. Переходимо до амуніції. В амуніції є один простий нюанс.
Можна поставити амуніцію так, як зараз стоїть у мене, пудинг з чаєм, чорний чай і преміум паливо, але можна поставити так само, як грав наш герой. У нашого героя замість звичайного чорного чая стоїть захисний набір. Для чого це потрібно? За характеристиками у нашої П Т САУ при влучанні в двигун ймовірність загорання двадцять відсотків. А саме цей захисний набір нам дає захист від загоряння плюс двадцять відсотків. Це достатньо цікаво, і тут можете вже маніпулювати і зробити так, як вам зручно, пограти. Або так, тому що якщо ви не будете загорятися, то не потрібний вам захисний набір, тому що чашечка цього чая, вона вам дає, ну, радіус огляду плюс три метри, це небагато, п'ятдесят, начебто до шкоди на хвилину, плюс перезарядка трошки швидше, певні поз-, показники будуть поліпшуватися. Стосовно боєкомплекту, боєкомплект все просто, тридцять вісім у мене стоїть на бронебійних, під калібри тринадцять і дев'ять осколкофугасних. Проте, хочу сказати, там, коли ми ставили адреналін, ми мали поговорити з вами про те, що тут є аж цілих чотири гармати. І ці чотири гармати мають місце бути. Тому що, дивіться, восьмого рівня гармата – це та гармата, яку ви будете проходити, щоб відкрити Тортойза. Значить, це гармата із всіх цих гармат, вона найбільш альфова, тобто в неї середня шкода триста одиниць. Проте, час перезарядки вже буде дещо інший, і буде дещо інший Д П М. Шкода на хвилину буде складати десь три тисячі п'ятсот замість чотирьох тисяч майже тут, тут три тисячі вісімсот вісімдесят. Це якщо ми будемо грати на, скажімо, захисному наборі. А якщо ми чайочок поставимо, давайте одразу поміняємо на чай і переходимо сюди всю гармату, і ми бачимо, що тут вже три тисячі дев'ятсот тридцять вісім. По-перше, багато хто скаже, що від альфи грати краще, ніж від Д П М. Так, звісно, це дійсно так. Але інколи так буває, що ти залишаєшся один, як, наприклад, наш герой, і от потрібно реалізувати цей Д П М. От ти просто як з кулемета стріляєш, і тоді в нагоді буде саме гармата дев'ятого рівня. І ця гармата буде набагато краще, як особисто для мене, ніж гармата восьмого рівня. Тому, ну і трошечки бронепробиття там ліпше, звісно, на гарматі восьмого рівня, але гармата дев'ятого рівня, я думаю, що от її все одно треба спробувати пограти, вона вам точно сподобається. Стосовно обладнання, друзі, бронепробиття на обох гарматах плюс-мінус гарне, тому тут ставити, наприклад, калібровані снаряди взагалі сенсу ніякого немає. Поставити потрібно на зведення, і так само тут можна поставити на вертикальну стабілізацію. Хто не буде влучати на вертикальній стабілізації, краще можна буде сюди поставити на збалансовану гармату, і тоді розкид буде на сто метрів двадцять сім сантиметрів. Це взагалі небагато.
Я ставлю на зведення, не стріляю я під час руху зазвичай, але зведення трошки ліпше. І чому це важливо? Тому що після пострілу круг зведення розширюється, і наступний постріл вже коли заряджається тобі в гармату, тобі вже потрібно реалізовувати постріл, а в тебе ще зведення не пройшло. Це реально некомфортно. Тому ставимо на зведення і кайфуємо. Далі, захисний комплекс, звісно, ставимо, плюс посилену броню чотири відсотки, хоча багато хто може сказати, що посилення броня це таке, типу там непонятно, щось там віртуальне. Можна поставити ось, наприклад, поліпшену збірку, і там буде плюс аж цілих вісімдесят сім одиниць до хітпоінтів. Ну, це таке. Тут уже е, на ваш розсуд, але я б поставив би, звісно, що посилену броню. Ящик з інструментами дає нам можливість ремонтувати наші модулі швидше на тридцять відсотків. Якщо вам це потрібно, будь ласка, використовуйте. Можна поставити шасі, але все одно, хто вміє збивати катки, їх буде збивати. Я тут прибираю, друзі, поліпшену оптику і ставлю маскувальну сітку. Чому? Тому що під час руху маскування цієї П Т САУ буде сорок п'ять і шістдесят без руху корпусу. Це просто майже невидимка. Ну, звісно, коли робите постріл, там всього двадцять. Також підкручені оберти двигуна ми тут не ставимо, ставимо поліпшене керування, тому що нам треба завадити СТшкам, які можуть хотіти нас крутити. Максимально нам буде тут потрібно крутитися і розкручуватись, тому ставимо на поліпшене керування. Ну і, звісно, тут першокласне спорядження, щоб наш адреналінчик працював довше. А якщо не хочете, це лише тридцять відсотків. тридцять відсотків до адреналіну, це ви там один-два рази можете закидешитись на цій П Т САУ, можна поставити систему подавання спорядження, ви будете трошечки частіше використовувати ваш адреналін, що в принципі теж буде комфортно. Друзі, ось такий от бій був на А Т п'ятнадцять у нашого героя. Що скажете, дуже хотів би побачити ваші коментарі під цим відео. І взагалі, як вам такий формат, в якому ми будемо розмовляти не тільки про сам бій, а ще будемо розмовляти про якісь там, наприклад, лайфхаки. Тобто, як краще поставити обладнання, як краще грати, який краще поставити, е, боєкомплект вибрати, як поставити обладнання. Якщо вам все це зайшло, чекаю на лайк під цим відосом, комент, звісно, напишіть так чи ні. Ну і, друзі, пам'ятайте, все буде Україна, а наразі я вам бажаю гарних боїв. Bye!